Мої вітання! На цьому тижні проходить Женевський автосалон, який від самого початку заснування намагався дати відповідь на питання, яким буде авто майбутнього. Тому в цьому відео ми хотіли б у вас також запитати, яким, на вашу думку, має бути електромобіль майбутнього. Ми не про авто, які зможуть літати або подібна фантастика. У сьогоднішньому відео ми хотіли б разом з вами поміркувати, яким же справді може чи має бути електрокар реального майбутнього, скажімо, років через 10. Саме зараз, майже середини десятиліття. А яким стане звичайне авто на початок наступного? Так, розумію, що зараз іде війна, але і від неї треба трохи відволікатися, а тому чому б не помріяти? Ви на каналі MeGoElectric UA, і сьогодні ми пропонуємо вам пофантазувати разом з нами в рамках серії відео про автосалон у Женеві 2024. Одразу скажемо, якщо бажаєте подивитися відео про реальні авто сьогодення на Женевському автосалоні, то вони є на нашому каналі. Запрошуємо у розділ відео. А зараз починаємо фантазувати. Отже, яким же може бути чи буде найпросунутіший автомобіль у 2030-му? Для початку подумаємо про найпростіше, хоча й не факт. Одним словом, чий шильдик буде на цьому електрокарі? Те, що це буде саме електро, у нас немає сумнівів. Бажаєте посперечатися, ми до ваших послуг у коментарях. Незалежно від того, чи буде струм накопичений в батареї або утворюватися завдяки хімічній реакції кисню та водню в паливних елементах, це все одно електрокар, бо він рухається за рахунок електродвигунів. Навіть якщо на борту є ДВЗ і він виробляє струм і не пов'язаний з колесами, то це теж електромобіль, лише з розширеним запасом руху за рахунок праці паливного генератора. Отже, який бренд стане найтехнологічнішим? Чи, можливо, те, що сталося останніми роками і світові марки, такі як Mercedes, BMW чи Toyota, були енергійно посунуті з п'єдесталу Теслою чи BYD? І чи не прийде в цей автомобільний світ новий бренд, подібний до того, що зробила компанія Ілона Маска і знову переверне всю індустрію? Чи буде це авто американським чи китайським? Хто ще вірить у європейських виробників? Подібні роздуми поки що залишимо осторонь і давайте спробуємо представити електроавто майбутнього на основі технологій тенденцій, які лише анонсовані або тільки з'являються на ринку. Пропонуємо почати із кузова. Яким він буде? З вуглеволокна у масовому сегменті. Карбон легше сталі наполовину і алюмінію на 30%, при цьому має значно більш високу жорсткість. Чи ввійде карбон у масовий автопром через 5-10 років? Тому що зараз цю технологію можуть собі дозволити лише суперкари, які вже зараз практично цілком можуть із нього складатися. Наприклад, той же спортивний електрокар з Хорватії чи Китаю. Хто зрозумів, про які бренди мова?
Метал у кузові, звичайно, і далі буде присутній, оскільки карбон неспроможний гасити силу удару при ДТП. Значить, передні і задні зони удару, так само і двері залишаться металевими. Через те, що це вже електромобіль, то форми кузова можуть бути практично будь-якими. Що скажете на рахунок гібрида кросовера з купе або мінівеном? Подібні розробки вже мають хлопці з Audi. Але ми також впевнені, що через 10 років ще звичка до авто з класичнішими типами, такими як седани або купе, нікуди не подінеться. Як вважаєте, чи може все справді кардинально змінитися? А як щодо дверей? Нинішні концепти всі як один демонструють двері відповідно без центральної стійки. Чи це практично? Чи взагалі залишаться одні двері, як у прототипу від Renault з 2019-го? Двигуни внутрішнього згорання, звичайно, ще роками будуть присутні на ринку, і доживуть вони й до початку наступної декади. Але через десяток років на новому авто, звичайно, такого двигуна, гадаємо, ми масово вже не побачимо. Для цього є слушні причини. Електромобілі конструктивно простіші, ніж авто з ДВЗ. Плюс те, що дає сам електромотор, а саме момент, що крутить. Він доступний весь і одразу, і це приваблює водіїв. Головний простір для фантазії – це батареї. Чи зможуть вони забезпечити пробіг на одному заряді, скажімо, щонайменше 1000 кілометрів? Вже є такі серійні моделі. Так, вони з Китаю. Так, пробіг рахували по їх циклу оцінки пробігу. Але 1000 справжніх кілометрів на одному заряді з гідною швидкістю. Хто вірить у таке? Хто вірить у більший показник? Чи вже в найближчі пару років та ж Tesla покаже батареї, які зможуть віддавати струм на мільйон кілометрів і при цьому зовсім не втрачатимуть своєї ємності? Яка марка зробить це першою? Корейська, японська чи китайська? Чи здатні ще на щось європейці? Чи американці залишаться у лідерах? Трансмісія. Навіть не знаємо, чи варто про це згадувати, оскільки в традиційному розумінні її електромобіль немає. Повний привід стало дуже просто зробити, поставивши електродвигун або два на вісь, та хоч мотором на кожне колесо. Що й зробили в Rivian чи Yangwang U8, і тепер можуть крутити такий танковий розворот. Або ще взагалі можна використовувати мотор колеса, як у першої серійної української електровантажівки. Бачили таку? А може вже замовили? Підвіска. Хто за пневматику? Чи стануть технічні особливості Tesla Model S чи X масовими настільки, що пневмобалони ставитимуть навіть у маловольтажку за 3 копійки? Але ми пам'ятаємо, що зараз говоримо про найтехнологічно просунуту машину. Тоді, можливо, пневмогідравліка? Налаштування для якої обраховують десятки комп'ютерних чіпів на основі даних, які вони отримують зі стереоскопічних камер та радарів кожні соті частки секунди. Під час їзди дорога сканується і, залежно від типу покриття або стану асфальту, підлаштовується і підвіска.
Додамо ще активні стабілізатори, щоб гасити крен кузова, тим самим підвищуючи комфорт проходження поворотів. Також всі чотири колеса можуть повертати, або як мінімум задні можуть підрулювати. Це дасть суттєве покращення маневреності. А згодом, можливо, буде і опція припаркувати автомобіль боком. Це вже є зазвичай в усіх просунутих моделях з Китаю. Згадати мінівен від того ж Xpeng чи бренду HiPhi. Перейдемо до екстер'єру. Через те, що це електро, то фальшрешітка радіатора також піде в минуле. Або ж вона все ж таки залишиться, але тільки як особлива риса екстер'єру, що все ж таки була можливість по ній відрізнити здалеку BMW від Lexus. А якими будуть фари та ліхтарі? А чи будуть вони на той час взагалі потрібні? Особливо враховуючи те, що авто зможе через 10 років умовно бачити на сотні метрів вперед. При цьому все одно ніч це чи день. У мас-маркеті, зрозуміло, ні, але й то не факт. У нас передове авто майбутнього, у якого фари і ліхтарі перестануть мати чіткі обриси і будуть практично непомітно вписані в елементи кузова. На нашу думку, далі за все з таким баченням справи зайшли в Audi. Але не факт, що Tesla чи хтось інший швидко не підключиться. Згодні? Чи, можливо, технологія підстроювання світла фари під поточну обстановку також стане буденністю? А таке поняття, як ближнє та далеке світло, в принципі, зникнуть. Буде одне постійне адаптивне світло. Аеродинаміка кузова стане ще аеродинамічнішою. Кузов електроавто, якому не потрібен той самий радіатор, матиме покращені показники за цією характеристикою. Чи залишаться дзеркала? Або стануть безглузді, а камери заднього виду з обох боків автомобіля роблять всю роботу, при цьому не маючи сліпих зон, а значить і забезпечують інший рівень безпеки руху. Може таке бути? А чи є у вас ідеї на рахунок діаметра коліс? Чи стануть вони зменшуватися в діаметрі, тому що так краще для тієї ж аеродинаміки і менше опір? При цьому менші колеса простіше скомпонувати таким чином, щоб усі чотири були поворотніми. Що думаєте щодо всіх цих ідей? Давайте переконувати, але лише з аргументами на підтримку своїх думок. Ми ж не з Московії. Ключова якість електромобіля найближчого та й в принципі майбутнього – автопілот. Всілякі нині існуючі системи активної безпеки, такі як автогальмування, утримання в смузі, контроль сліпих зон, і це лише перші кроки у бік повноцінного автопілота. До речі, той самий Ілон Маск обіцяє показати повноцінний автопілот вже в найближчому майбутньому. Це речення можна було сказати ще 5 років тому. Досі воно актуальне. Вірите, що таке вийде? Вже зараз існують робочі приклади алгоритмів автономного водіння, які можуть звільнити водія від монотонного керування та від управління в цілому.
Завдяки таким розробкам людина за кермом зможе розслабитися, не зупиняючись. Звичайно ж, не як водій цієї білої трійки. Коли буде повноцінний автопілот, тоді відразу й виникне питання, а чи потрібне кермо тоді взагалі? Чи актуальне це питання буде для електрокарів топ-рівня? Хто за те, щоб керма взагалі не буде саме в таких авто чи навпаки? Тільки в таких авто він і залишиться, тому що власникам тільки найпросунутіших моделей дозволять мати у своєму розпорядженні і кермо. Для нас, відверто кажучи, це найцікавіше питання, бо на попередні питання для нас вже є відповіді. І щоб далі не розмазувати нутеллу по тарілці, давайте зробимо резюме. Яким буде, наприклад, найтехнологічніше авто від Tesla чи флагмани від BYD чи Mercedes в 2030 році? Умовно, це буде електромобіль з карбоновим кузовом-гібридом седана з мінівеном на підвісці гібридів пневматики з гідравлікою. В екстер'єрі авто оптика практично не виділяється, а якщо й впадає в око, то тільки як елемент дизайну або відмінна риса якоїсь марки. Звичайно ж, автомобіль майбутнього має повний привід та всі колеса поворотні. Ну, про такі характеристики, як дальність пробігу на одному заряді в мінімум 1000 кілометрів або повна зарядка за 5 хвилин, ми вже й не згадуємо, так як це стало стандартом навіть майже для всіх масових авто у такому майбутньому. Ми підняли в цьому відео багато цікавих тем про те, яким буде авто через 5-10 років. Із задоволенням прочитаємо усі ваші роздуми в коментарях. Впевнені, у вас є свої міркування. А з вами була Анастасія з каналу "Корисні книги", на якому ви можете дізнатися, як накопичити і примножити свої статки, прослухавши безліч аудіозаписів на тему фінансів. Зокрема, такі бестселери, як «Думай і багатій», «Таємне життя грошей», «Думай як мільйонер», «Наука грошей» та інші. Посилання на канал ви знайдете в описі під цим відео. До зустрічі у наступних випусках.